Президент Сполучених Штатів хоче ліквідувати торговельний дефіцит у відносинах із Європейським Союзом. Дональд Трамп заявив, що це стане можливим за рахунок продажу енергоресурсів.
We have a deficit with the European Union of
Ми маємо дефіцит із Європейським Союзом у 350 мільярдів доларів, і він швидко зникне. Один зі способів зробити це, якщо їм доведеться купувати у нас енергію. Їм це потрібно, вони будуть купувати у нас, і ми ліквідуємо 350 мільярдів за тиждень.
knock off $350 billion in 1 week.
Згідно з даними федерального уряду за 24 рік, Сполучені Штати мають дефіцит торгівлі з товарами з Європейським Союзом у 235 мільярдів доларів.
So now it's really turned around. It's the opposite. And the European Union's been very negative, very bad to us.
Європейський Союз дуже погано ставиться до нас. Вони не беруть наших машин, як і Японія, вони не купують нашу сільськогосподарську продукцію, не купують практично нічого.
They don't take our cars like Japan in that sense. They don't take our agricultural product. They don't take anything practically.
І при цьому вони відправляють мільйони машин на рік.
And yet they send millions of cars in a year.
Мерседес, Фольксваген, БМВ.
Mercedes-Benz, Volkswagen, BMWs.
Вони надсилають нам мільйони машин, а у нас в Союзі не продається жодна машина.
They're sending millions and millions of cars into the U.S., and we don't have a car that's been sold to the European Union, and it's not going to be that way.
Так бути не може. Тим часом Європейський Союз закликає до конструктивної взаємодії з Пекіном. Комісар із питань торгівлі Марош Шефчович нещодавно відвідав Китай, аби сприяти більш збалансованим торговим відносинам на основі співпраці. Водночас Єврокомісія розглядає встановлення мит у відповідь на товари зі Сполучених Штатів. У березні імідж українців у польському інтернеті був найгіршим від початку війни. Ніколи раніше це не супроводжувалось такою сильною хвилею ворожнечі, звинувачень і дегуманізації. Про це свідчить аналіз центру Res Futura у співпраці із SentiOne. За словами експертів, це результат кількох факторів, але каталізатором явища є виборча кампанія. Як показує аналіз згадок, українцям у Польщі найчастіше закидають крадіжки, напади та загальне зростання злочинності, а також зловживання системою соціальних виплат, відбирання роботи у поляків та брак вдячності. У коментарях в соцмережах переважають згадки про волинську трагедію та діяльність УПА під час Другої світової. Аналітики кажуть, що дедалі більшу увагу привертає не кількість та обсяг наративів на цю тему, оскільки вони суттєво не змінилися, більше насторожує зростання агресії щодо українців, що закладено у цих коментарях. До санепідемстанції у Польщі усе частіше надходять повідомлення про нещеплених дітей. Інспектори мають перевірити 7,5 мільйона записів дітей і підлітків від моменту народження до 19-річного віку. Якщо виявиться, що пацієнт не має усіх обов'язкових щеплень, ці випадки будуть розслідувати, каже головний санітарний інспектор доктор Павел Гжесьовський.
Sam fakt tej kontroli
Że zaczęliśmy otrzymywać więcej zgłoszeń dzieci nieszczepionych z punktów szczepień, co jest już samo w sobie moim zdaniem korzyścią, bo porządkują chyba dokumentację terminy szczepień.
Сам факт цього контролю означає, що ми почали отримувати більше повідомлень про невакцинованих дітей із пунктів щеплень, що само по собі є плюсом. І, по-друге, ми спостерігаємо підвищений інтерес до щеплень з боку сімей, які досі не вакцинували своїх дітей.
Po drugie, odnotowujemy zwiększone zainteresowanie szczepieniami rodzin, które dotychczas nie szczepiły swoich dzieci.
У санепіді кажуть, перевірка карт вакцинації триватиме не довше 3 місяців.
Mamy punkty szczepień, gdzie jest po kilkadziesiąt tysięcy kart.
У нас є пункти вакцинації з кількома десятками тисяч карток, і більше 100 карток на годину ми не можемо перевірити, а провести в одному пункті 2-3 тижні теж не варіант.
Nie jesteśmy w stanie więcej sprawdzić niż około 100 kart na godzinę. Też nie możemy spędzić w jednym punkcie szczepień, nie wiem, 2 czy 3 tygodni dzień w dzień, tak?
Очікуємо, що до червня такі перевірки все ж завершаться.
To jest bardzo utrudniało pracę też samemu inspektorowi szczepień. Więc liczymy się z tym, że kontrola powinna skończyć się do czerwca.
Перевірка дитячих карт щеплень охопить 10 тисяч пунктів вакцинації. Саннагляди простежать ситуацію у питанні вакцинації від 13 захворювань.